Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. Вчора закінчувала влог у ванній кімнаті, сьогодні розпочинаю також у ванній кімнаті. Тому що в мене там кипить робота, Юра спілкується по телефону по справах, не хочу йому заважати. І поки що займаюся своїми справами. Зараз зайшла в ванну, буду відбирати білі речі. Хочу замочити, як завжди, своєму цьому відбілювачі. Треба Нікусіни носочки, таке, знаєте, білі футболочки хочу замочити, попрати. Вже поставила бульйон варити на супчик. До речі, Нікусю сьогодні відправила в школу. Вже не лягала спати, як зазвичай я це роблю, коли мені нікуди не треба йти, ну, зранку чи в першій половині дня. Зазвичай я лягаю, трошки ще сплю. А сьогодні вирішила не лягати спати, відправила Нікусю, попила каву, зробила руханку трошки, включила йогу для шийного відділу, для грудного відділу, для спини зробила йогу. І так, здається, нормально. Вчора ще на ніч зробила, тому як відчуваю, що ну, затиснула десь у грудному відділі і знову ж таки ці перебої зі, хто там вже пише, перебої зі серцевим ритмом, тому вчора на ніч зробила, нормально спала. Ось і думаю, треба себе змушувати робити кожен день руханку. Вона небагато часу займає, але іноді просто ліньки, чесно кажучи, але треба себе змушувати. Так, але я не про це. Це я розказала, що це я з самого ранку вже зробила. Вже прийняла душ, посушила коси, нанесла крем на обличчя, трошки зробила собі цим масаж, цим роликом. В общем, займаюсь. Так що буду замочувати я білизну, там вже в мене водичка закипає, і будемо з вами далі знімати відео. Так, все це замочила. Тут в мене небагато. Це докину. Тут в мене дві футболки, пару пар носочків і один маленький рушничок. Цей закинула постільну білизну. Вчора собі міняла, позавчора Нікусі міняла постіль, і Нікусі вже попрала, і це собі треба вже попрати. Так що це хай трошки відкисає десь годинку, годинки дві, це мені не до спіху. Ось, і буду кидати прати. Так, ну а тут в мене вариться бульйончик, і ще буду я сьогодні варити гороховий супчик. Знайшла в себе горох в морозильці. Це я Замочувала минулого разу, коли гороховий суп варила, і мені було забагато, тому я його заморозила, ну, замочений заморозила. І нормально, вже з самого раночку воно в мене вариться. Тут в мене трошки курки. Таких, знаєте, три крильця, яких не посмажиш, бо буде мало. І якісь такі шматочки свининки я знайшла. І дивіться, який буде гарненький, насичений бульйончик. Так, це також хай вариться. І ще вам хочу показати, що купили вчора. Заходили в магазин, там, де все для дому. Ось цю ємкість купили. Це все мені для свічок. Дивіться, вона тут з такими, бачите, цяточками не дуже добре видно. А тут буде свічечка, я так планую. Потім зайшли в Сенсей, ось таку ємкість купили. Також сюди хочу заливати свічку. Це брали в Сенсей 399 гривень. Вчора брали, але зайшли і, ну, я знаю, десь 15-20 хвилин походили по цьому торгівельному центрі. І знов же ж та довбана тривога, тому не розгледіли все те, що хотіли. Ну, в принципі, взяли. Спочатку це треба зробити. Мені здається, буде дуже гарно і в дерев'яній ємкості. Я вже знаю, як і що там робити. І в ось цій також буде дуже оригінально. Сподіваюсь, в мене все вийде. І ще потім купили ось такі штучки, підставочки, також під свічечку, знаєте, під яку хочу зробити ось такі свічечки півонії. І, знаєте, їх можна окремо запалювати, да? І насолоджуватись нею, як вона горить. А щоб не робити в такій креманці і просто там не шукати якусь тарілочку, да, щоб її поставити, то взяли ось такі підставочки, мені здається, також буде гарно виглядати. І дивіться, це моя перша свічка, яку я робила, це друга, бачите, і колір відрізняється. Ось цей більш насичений, мені більше подобається, хоча ця також дуже класно виглядає. Ось такі покупочки. Але складність, ось де я. Складність в тому, що в мене вже закінчився віск. Але мама сказала, що вона замовила, тому очікуємо. І ще ці нові молди мама замовила, так що будемо вже красоту наробимо. Мама каже, куди ми це все будемо потім з тобою дівати. Будемо продавати, а що робити? Так. Так, і ось ще поповнення під'їхало. Мама мені завезла, коли їхала на роботу. Також нові форми. Здається, мама вже пробувала вчора з них щось робити. Це формочка, такий гарнюнький ведмедик з квіточками такими, бачите? Трояндочками, я так розумію. Форма не маленька, ось така, така важка. І що мені в цих формах подобається, те, що вони м'які, знаєте, і легше все одно діставати, ніж та форма, яку я першу замовила. Так, ведмедик, потім ось такі бантики і ось такі сердечка. Це мама поділила навпіл, собі залишила одну частинку і мені. Довго, до речі, чекали ось ці форми з серця. Потім тут ще є форма також квітки. Що в нас тут за квітка? Я не пам'ятаю, як ця квітка називається. Нарцис, здається. Також така м'якенька. Буду пробувати робити. Тут форма зі скла. Дуже гарна, таке тонке скло. Прикольно, дуже ніжно буде виглядати. І, ну, звісно ж, віск. Тому як у нас вже з мамою закінчився віск. І ще замовила. Цього разу прийшов, бачите, такий гранульований. Саме такий я хотіла замовити минулого разу і думала, що я його замовила. Але мені таким великим куском прийшов, я вам показувала. А цей, мені здається, буде легше, бо то я сама подрібнювала і засипала в контейнер. Я вам показувала. І цікаво мені з цього спробувати щось зробити. Так що в мене на вечір є робота. Потім супчик в мене вже майже зварився. Ще картопля має доваритись, тому як горох я раніше закинула разом з м'ясцем, коли варила бульйончик. М'ясце я вже дістала, зараз його поріжу, познімаю шкурочку, бо тут в мене і курка, і свинина, я вже вам про це казала. Жир весь приберу, тому як Нікуся не буде ні з яким жиром нічого їсти. Ну, і я відварений такий жирок не люблю. А раніше навпаки, знаєте, замовляли, коли їздила на шашличний, замовляли шашлик, свинину з ошийка, щоб там був жирок, дуже смачно мені було. А зараз взагалі не сприймаю цей жир, мені зразу стає не дуже добре, коли він мені попадає в рота, той жир. Тому я також завжди відділяю. Ось, ну, до речі, сьогодні ото з самого ранку встала і багато вже чого встигла зробити. Тепер залишилось ще нафарбуватись. Так, ну а тепер настав час фарбувати волосся, точніше корені. Минулого разу я фарбувалась аж перед Новим роком, десь за 5 днів, та десь так, чи за тиждень, чи 5 днів, ну, немає значення. І хочу сказати, що надовше мені вистачило часу, ніж якби я би пофарбувалась сама. І ще, коли я фарбуюсь сама і тримаю фарбу 20 хвилин, як написано в інструкції, а моя парикмахер, мій майстер, сказала, що це дуже мало. І з-за цього в мене скоріше фарба вимивається і ну, гірше тримається на волосі. Так що сьогодні спробую десь хвилин 35 потримати, тому що я, ну, все ж таки все одно переживаю із-за того, щоб коси не попалити, хоча вона каже, що нічого страшного не буде. 35 мінімум, каже, хвилин тримати. Тому спробую потримати. І отако декілька разів я хочу пофарбувати сама волосся. Це 2 місяці десь в мене на це піде. І потім знов ж таки йти до майстра, щоб вона мені профарбовувала довжину, мені так більше подобається. Так що фарбочку я вже розвела, он до тому, ей, стоїть. І буду фарбуватись. І ще треба зробити собі манікюрчик і педикюрчик. І ще сьогодні заплановано деякі справи. Тому починаю. Так, друзі, коси я вже пофарбувала і, знаєте, думаю, що хочу зробити. Вчора дивилася TikTok, передивлялася, і мені попався рецепт. Так що дивіться. Хочу спробувати спекти хліб. Хліб, мені здається, я ще ніколи не пекла. Якісь такі ці булочки, пироги то пекла. А ось хліб ні. Тому хочу спробувати. Вже просіяла муку. Тут в мене сухі дріжджі, тепла вода. Ще мені треба буде цукор і сіль. По рецепту олії немає, але хочу додати олійку, тому як інший рецепт бачила, там була олія, і з олією мені більш сподобався. Ось з таких простих інгредієнтів. Якщо в мене цей хлібчик получиться, вийде, обов'язково вам напишу рецепт під цим відео, так що буду замішувати тісто. Так, тісто замісила, бачите, яке воно виходить, чіпляється до рук. Ось треба закрити плівкою і поставити в тепле місце на годину. Потім покажу, що буде далі.
Так, тісто підійшло, я вже переклала в іншу форму, саме в цій буду випікати. І зараз треба ще зробити такі надрізи на хлібчику. І... Ні, спочатку ще раз ставимо його підійти на 20 хвилин. Перед цим воно в мене стояло 1 годину. Зараз 20 хвилин постоїть в теплому місці, потім я достану. А перед тим, як випікати його, треба зробити якісь такі надрізи. Але щось мені не дуже подобається, як воно в мене підійшло, із-за того, що в мене вже були старі сухі дрожжі, напевно, із-за цього, але подивимося, що вийде в кінцевому цьому результаті. Так, хліб вам не показую, тому що в мене, ну як не показую, зараз можу. Ні, не покажу, <laughs> завтра перероблю, ну інший спробую зробити, то покажу. Не вийшов, але я здогадувалась, що він може в мене не получитися з-за того, що в мене були дріжджі просрочені. Але думаю, ну, треба ж спробувати. І в мене аж два пакетика цих дріжджів було. Але щось мені ще кажеться, що десь її купляли недавно, ну я їх не знайшла. Тому спробувала <laughs> використати старі. Не робіть моїх помилок. Треба все ж таки, щоб вони були свіженькі. Ой, зараз я все скину. Ці дріжджі. Але, знов ж таки, але я ото спробувала, що в мене получилось. На смак дуже даже смачно. У мене просто не піднялось тісто. Воно дуже довго підходило, щось там трошечки-трошечки піднялося, але не так, як треба. Тому сталося так, як гадалося, скажімо. Ось, бачите, він такий не дуже пухкенький. Але на смак смачний. Тому завтра візьму, піду куплю свіжі дріжджі і ще раз спробую. Так то мені дуже подобається. Але я часу не гаяла і дещо корисне зробила. А зараз ми вже готуємо, ну, майже приготували вечерю. На вечерю у нас буде пюрешка і котлети мені мама робила. Тому така в нас буде ця вечеря, ще і капусточку кислу будемо їсти. А покажу, чим я займалася, коли <laughs> ще й тісто, цей хліб пекла. Думаю, щоб часу не гаяти, треба щось робити, зараз вам покажу. Ось чим я займалась. Залила свічечку, це буде дуже гарний ведмедик. Ну, має получитись гарний ведмедик. Тут квітка, Бачите, по краях вона має бути жовтенькою, основа біленька. Тут рожева квіточка, і тут ще в мене залишався віск, то щоб його нікуди не вилівати, зробила такі бантики. Перед цим в мене вже є бантики, сьогодні також зробила, світленькі, зараз вам покажу. Декілька штучок зробила і біленькі зробила ще сердечки. Ось таку свічку залила, і тут ще буде декор, але мені його треба окремо вилити. Одну квіточку я вже зробила, і мені ще дві треба буде зробити. І ось такий декорчик, бачите, дуже вони такі ніжні. Ось ці бантики. Тут я трошки підчищала обережно, тому що можуть ламатися, навіть коли дістаєш з форми. От ось тут посередині обережно треба виймати. Це я також робила для декору. Такі є цукерочки і серця. Ось такі гарненькі. Бачите? Ось. Такою красою я сьогодні займалась. Не знаю, чи казала вам, але мені подобається робити свічки. Все як виходить, але мені не подобається після цього всього прибирати і вимивати посуд. Та й таке. А я пішла вечеряти вже нарешті. Друзі, у нас вже ніч, вже без 20 час ночі, але дивіться, я все ж таки не змогла витерпіти і дістала ось свічечки, які я робила. Ось цього медведика. Дивіться, яка гарнюня вийшла, правда? Дивіться, яка краса. Головне його не вронити. <laughs> Бо я дуже переживала, тому що першу квітку я дістала, і вона розкрошилася, і я переживала, хвилювалась за те, що медведик також може розкрошитися із-за того, бачите, із-за того, що він весь в таких трояндочках. Ось ці в мене знов ж таки поламались. Самий великий такий бантик, він чомусь постійно ламається. Я вже і розтягувала форму, і все, щоб його дістати, не виходить. Зато, дивіться, ось такий бантик вийшов, ось такі сердечка рожеві і квітка. Цей, як його, півонія. І взагалі-то я сюди хочу квітки також, але Я думаю, їх треба менше робити, з меншою формою, в тій, в якій в мене сьогодні не вийшло. Але я ще раз спробую в неї залити завтра і подивимось. Одного кольору хочу ці квіточки зробити. Так що ось так. Але дивіться, який рожевий, ніжний колір в мене вийшов. Мені дуже подобається і так буде. Це я потім приберу ось ці сердечка і цю квітку заберу. Просто хотілося мені подивитись, як воно буде виглядати. Ну, як по мені, то ніжнятина така, правда? Дуже класно. І медведик. Думала завтра доставати, але ж не можу. І думаю, вже багато часу пройшло, відколи я все це заляла. І дуже в мене руки чесалися, так що вийшло нарешті. Так, і на цьому буду завершувати своє відео, тому як вже треба лягати спати, вже пізно, але я все ж таки дочекалась. Ну, я не із-за того не лягала спати, просто не хотілося. І книжки в мене нема, і телефон щось почав глюкати, Юра мені його, я не знаю, як відремонтував, <laughs> щось там понажимав, тому як я взагалі нікому не могла подзвонити, тільки писати могла. Не в Вайбері, не в Телеграмі, і так я не могла позвонити по сотовому цьому зв'язку. Щось глюканув телефон, але Юра щось там понажимав. І, слава Богу, нормально, бо завтра вже думали їхати міняти, чи що, я не знаю. <laughs> Хліб не вийшов, кажу, що за день такий, бляха, ті свічки щось сипались. Думаю, так, сьогодні точно не мій день, але, може, не мій день, але мій вечір, тому як от свічечка нормально вийшла. Ну і ще он допише, вже ж знов тривога, знов ці кляті ці шахеди полетіли, але це таке, треба все одно. Юра, йди подивись. Я все ж таки дістала. Ось, і буду завершувати це відео. Дякую, що були зі мною. Дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. До скорих зустрічей. Мирної, тихої, спокійної нам всім ночі. Па-па.